Всім привіт! Сьогодні на огляді трактор ENEY TB 904. Одразу скажу, досить цікава моделька. І зараз, звичайно, я вам детально розповім про цей трактор, але в коментарях дуже прошу вас висловити свою думку стосовно такої конструкції. Тут стандарт по екології йде Євро 3. Ну і мені цікаво, хто з вас що про це думає. А про такі речі я б задумувався, бо Євро 2 вже все одно в майбутньому заборонять завозить, тож потрібно вже буде звикати до нових стандартів, нових паливних та й вихлопних систем, і особисто мені це цікаво. Ну а кому як і мені цікаво, то дивіться відео, не перемотуйте, зараз все покажу та розкажу. Отже, ENEY TB 904 коштує на момент виходу цього відео 25 500 доларів, трактор потужністю 90 кінських сил, який теж в свою чергу є аналогом, замінником, називайте як хочете, тракторів там МТЗ. Розпочнемо з коліс. Передні колеса мають розмір 11,2 на 24, диск, як бачите, розбірний. І передня колія регулюється в діапазоні від 1,25 м до 1,45 м. Задні ж колеса мають розмір 16,9 на 30. Задній диск, як бачите, теж розбірний, і колія тут регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Грузи ж на задніх колесах, як бачите, теж є в комплекті. І, до речі, у мене питали, чому тут не резина Армур, а Тайшань. Я вам скажу, Тайшань мені навіть дужче подобається, вона трішки йде м'якіша. Передні крила тут пластикові, як бачите, мають поворотний механізм. Єдине, що трішечки вони тут по-цікавому встановлені, ну але так як колеса доволі таки високі, як на таку потужність, то китайці знайшли чим пожертвувати. По мостам. Тут шасі саме 90 кінських сил, доволі таки великий міст, ну, бортові відповідні. Також бачимо тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Також попереду є одна пара гідравлічних виходів, ну і зверніть увагу, де встановлений ресівер компресора. Доволі таки цікаве місто, ну і трішечки захищає сам міст і рульовий гідроциліндр. Да, і Влад, жити по сільському, традиційно чекаю твій комент, що в тебе такий самий міст на Зумліоні. Хоча, якби ти бачив ці трактори вживу, я думаю, ти б погодився, що вони тільки візуально схожі. Отже, позаду трактора тут не менш цікаво, ніж спереду. Є ось така поперечка, вона йде в комплекті. Наче й дрібничка, але приємно. На кабіні бачимо аж дві мигалки, є робоче освітлення, по причепних вузлах він тут один, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, потужні чулки на задньому мості.
Ну і я вам скажу, мені подобається, як тут реалізована або виконана сама трьохточка. Тобто доволі якісний товстий метал. І я б сказав би, по пальцям, по всім цим яблукам теж виконання доволі адекватне. До речі ж, якщо ви не помітили, навіска тут другої категорії, вантажопідйомність тут до 3 тонн. Регулювання всі, що потрібні, я тут теж бачу. Також є додаткові фільтра на гідравлічне мастило. Ну і, до речі, тут окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Тут ми бачимо встановлений додатковий бачок для гідравлічного мастила. По гідроциліндрам їх тут встановлено 2 штуки, вони виносні, тобто легко обслуговувати їх. Ну і відповім на доволі таки часте запитання, чи є тут плаваючий режим. Звичайно ж є, я взагалі не розумію, на яких тракторах немає плаваючого. Покажіть мені, бо люди питають, а мені цікаво, як можна взагалі працювати без плаваючого. Так, тут є ручка керування навіскою, тобто не потрібно лазити в кабіну кожен раз, підійшли і керуєте. Розподільник встановлений досить зручно, є 3 пари додаткових гідровиходів позаду, нагадаю, одна є спереду, керування на тросиках, тобто розподільник встановлений аж 5-секційний. І плаваюче положення тут є на 4 секціях з 5. Непогано, я вважаю, як на трактор такої потужності. Так, ну і не менш цікавого, трактор знаходиться під капотом. Капот відкривається, до речі, традиційно спереду, піднімається вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Бачите, які важкі тут фари встановили, такий не хоче дуже сам підніматися. Що ж, грузи спереду, як бачите, теж є в комплекті. Написано, що вони по 40 кг. Їх тут аж 8 штук. Акумулятор 12 вольтовий на 120 Ах. І що мені тут не подобається, це розташування вимикача маси. Тобто кожен раз вам прийдеться піднімати цей капот. Двигун тут ютовський, 4-циліндровий, турбований, з заявленою потужністю 90 кінських сил. Але з цікавого він тут зроблений під стандарт Євро 3 і маємо електромеханічну паливну систему. Не путайте з Common Rail, тому що по суті тут звичайна механічна паливна, як би вам її показати, щоб ви побачили. А от саме керування вприском тут електронне. Ну, я думаю, вам видно ці електромеханічні клапана, які стоять на паливному насосі. Паливний бак тут пластиковий, об'ємом 80 літрів, ось так він виглядає. На рахунок повітряного фільтра він тут звичайний, сухий, з двома бумажними касетами. І повітрозабірник, як бачите, знаходиться трішки вище кабіни. По форсункам, до речі, вони тут встановлені теж звичайні, такі як ставляться і на звичайні механічні паливні. Ну і ось так це все виглядає зверху. Що тут особливого? Ну, є датчики, звичайно ж, там різні, не буду їх зараз перераховувати, схема вся ця є. В принципі, система таки доволі проста, і я б сказав би, цілком надійна та ремонтно пригодна. Також мені дуже сподобалась робота двигуна саме на такій паливній, дуже працює м'яко двигун, рівно, а саме головне, ну такий він різкий, дуже чутливо реагує на педаль газу. Я думаю, і по розходу палива він буде приємніший. Так, тут встановлений стандартна компоновка, генератор, два НШ, один на гідрооб'ємне рульове керування, другий на задню гідравліку, тут турбінка. Ну і також тут ще внизу встановлений фільтр додатковий для гідравлічного мастила. Ну і нагадаю, їх тут виходить два. Один тут встановлений внизу, другий позаду на гідравліки. Покажу вам маркування двигуна, що це ютовський двигун. І я чомусь думаю, що скоро буде багато двигунів заїжджати саме такого або схожого типу з такою паливною системою. Мені цікава саме ваша думка з приводу цього, що ви скажете. Особисто я це мінусом не вважаю. Все одно потрібно рухатись вперед і звикати до більш сучасних технологій і до більш сучасної техніки. Ну і також бачив в інтернеті, ці вже трактори давно рекламують, і багатьом сподобалась саме ось ця морда, дизайн капоту, дизайн передніх фар, який виглядає таки ефектно. Так, ну і перед тим, як перейти до огляду кабіни всередині, хотів би позаглядати під трактор, подивитися на подушки, на яких стоїть кабіна, але тут з цієї сторони їх щось не дуже видно. По правій стороні тут у нас якраз нічого не встановлено. Бачимо, тут стоїть кран для тормозів причепа. Відповідно, ззаду там встановлений пневмоконектор. Ну а так, тут все цілком цивільно простойно виглядає, мені подобається. Що ж стосується агротехнічного просвіта, то він тут заявлений в 53 см. Ну і вага трактора тут загальна десь 3600 кг. Що ж, ну і перейдемо до кабіни нарешті. Тут вона виглядає доволі таки цікаво, двері, як бачите, на всю ширину. Відкриваються широко, проєм досить великий, тому посадка комфортна. Підлога, як бачите, рівна, є резиновий коврик, педалі підвісні, кабіна герметична. Ну і виглядає досить сучасно, я б сказав би, не гірше, ніж на тих самих ловолах. Колір салона теж, як бачите, такий досить цікавий, він не білий, не сірий, ну ближче такий до слонової кості з ось такими синіми вставками і вставками під дерево теж. Так, сидіння пасажира немає, але є підстаканники, органайзери, ну, все зашито пластиком. Зашиті, як бачите, навіть стійки, є крючок для одягу, є спеціальний інструмент для розбиття скла. Ну, а по рычагам зараз я влаштуюсь на сидінні, все перещупаю і скажу вам свою думку. В принципі, поки мені все подобається. Коробка тут, до речі, синхронізована на 4 передачі, 3 діапазона і реверс. Отже, маємо 12 передач вперед, 12 передач назад.
Є ось такий вентилятор стандартний. Кабіна обладнана, до речі, кондиціонером. Рычаг перемикання реверса знаходиться з лівої сторони біля руля. Так як тут все ж таки наближено до електронної системи, з правої сторони є перемикач типу потужності для економії палива. Також є маленький ручний газ, я потім покажу, як ним користуватися. З правої сторони тут ось такий планшетик висить, є шторка сонцезахисна. Також бачимо люк, правда, так як якось тут непонятно зроблено все. Ну, все одно воно все закривається все також шторкою. Ну і по потолку бачимо, є, звичайно ж, аудіопідготовка, є дефлектори. Вони тут, в принципі, в нормальній кількості, причому регулюються по різним напрямкам. Також є забір воздуха зсередини з кабіни, є освітлення салона. Нормально тут так все зроблено, більш-менш по-багатому, я б навіть назвав. Приборка тут автомобільного типу, на ній є, в принципі, все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну так, звичайно ж, єдине, чого всім не вистачає, це спідометра. Ну, але я думаю, в майбутньому це виправлять. Давайте заведу, покажу вам, як тут все працює. Такий, як я й казав, отзивчивий до педалі газу. Да, до речі, режим отой по потужності ви вибираєте при ввімкненому запаленні, тобто перед початком роботи. Ну і да, тут такий цікавий ручний газ, я б сказав би, незвичний. По сидінню, до речі, воно таке м'якеньке, приємне. Ну, тут навішали, звичайно, пленки, дуже не покажеш. Ну, але доволі таки хороший хід. Є навіть підлокітники, ну, мені подобається загалом. Зараз я вам покажу, як воно виглядає знизу. Має, як бачите, регулювання по вазі і двигається вперед та назад. Руль, до речі, тут теж регулюється. Що ж, в принципі, сам тракторець я вам весь показав. Зараз ще дам трішечки інформації саме по паливній системі. В інструкції вона записана як моноблочна комбінована система впорскування палива з електричним управлінням. Ця система належить до паливних систем з таймером впорскування, насос, трубка, форсунка. Порівняно з традиційними механічними паливними системами, застосування електронного керування дозволяє здійснювати точний контроль подачі пального за обсягом та часом. Ну і, грубо кажучи, за рахунок цього і досягається ось ці норми екології Євро 3 та вище. Що тут може бути встановлено з додаткових датчиків? Це датчик положення колінвала, датчик положення кулачка, датчик тиску надуву, датчик температури впускного повітря, датчик температури охолоджуючої рідини і датчик температури палива. Тобто особо, я б сказав, ця система не напічкана прям також сильно датчиками. Ну, звичайно ж, тут встановлений електронний блок керування, ну і газова педаль тут встановлена електрична. Звичайно ж, крім екології, як бачите, двигун працює набагато рівніше. Ну і так як паливо подається більш точніше на форсунки, то розхід, я думаю, теж, можливо, не суттєво, але все ж таки зменшився. Що ж, повторюсь, як на мене, трактор доволі таки цікавий. Ну а ви вашу думку напишіть в коментарях. Ну а кого зацікавила така техніка або інша, номер телефону ви бачите зараз на екрані. Також є сайт, де ви можете ознайомитись з асортиментом або з характеристиками тих чи інших тракторів або навісного обладнання. Також нагадаю, що у нас безкоштовна доставка по всій території України. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. З вас активність на каналі, а з мене цікавий контент, ну і цікаві речі. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.